Крыса! Вон еще здоровая! Ай, блин!
Цей розплідник щурів просто під міською радою Кривого Рогу зняли на відео шоковані місцеві жителі. Центральний сквер, куди виходять вікна чиновників, окупували величезні гризуни. Від комунальників на масове нашестя нуль реакції. Пацюки тут панують вже більше місяця. Відтак дехто з місцевих навіть перестав боятися. Навпаки, разом із дітьми замість голубів обрали собі нову забаву – щурів. За хліб у центральному сквері між птахами та гризунами спалахнула справжня війна. Але більшість містян табуном щурів у центрі міста шоковані. Кажуть, гризунів стає все більше. А от чому звіринець під носом не помічають чиновники – загадка.
Ну, я считаю, что их надо уничтожать, чтобы они тут не бегали, потому что если это рядом детский центр и много детей там отдыхает, я считаю, что им тут не место. Крысам.
Першими на сполох забили місцеві зоологи. Твердять, якщо найближчим часом комунальники не знищать пацюків, спалаху страшних інфекцій не уникнути.
Криси – це з давніх часів переносчики різних захворювань. Хоча не сам його укус небезпечний, а блохи, які живуть на ньому. От блохи, вони переносчики збудників чуми. Ну і не тільки чуму, тифу в нашій місцині. Ті криси, які біля водойм мешкають, переносчики туляремії.
Одразу після застереження зоологів відкрились очі і у чиновників. Розчистити центральний сквер від щурів обіцяють вже найближчим часом.
Управление в курсе об этой ситуации, мы занимаемся. Есть варианты, уже предлагались варианты, и там есть способы э, помещения отравы, потом бетонирования нор крыс, вплоть с, выруб- с вырубкой можжевельника. Ну, для нас это неприемлемо. То есть мы хотим сохранить как красоту, но и решить проблему.
Скільки грошей треба на отруту та спеціальні пастки, вже порахували. Дератизація або знищення щурів міському бюджету обійдеться у дванадцять тисяч гривень. А криворіжців, які вже встигли полюбити гризунів, наполегливо просять припинити їх підгодовувати.